Зі світу по нитці угорці привезли до Івано-Франківська гуманітарну допомогу для півсотні родин переселенців зі Сходу, малозабезпечених та багатодітних. Вони приймають будь-яку підтримку радо та охоче, адже тікаючи від війни з малечою на руках, покинули у своїх рідних домівках все, що мали. Тож під мирне небо приїхали мало не з порожніми руками та практично без копійки у гаманці.
Ищем сейчас в поисках квартиры, работы, само собой. Сложно, потому что все новое, все неизвестно. Посуда, например, то же самое, там, да и постельное. Да ну еда, сейчас все нужно, потому что уезжали, э, долгое время же и работы не было, ничего. То есть, поэтому, конечно, все.
У двох сотнях пакетів по одному на людину продуктові та господарські набори. Формували їх близько тижня за індивідуальною потребою кожної сім'ї.
Два кілограми гречки, два кілограми рису, цукор, макарони, олія, шоколад, печиво, чай. Крім засобів гігієни, є каструлі, є чайники, є тарілки. Кому потрібно, скажімо, тарілки, ложки, вилки для дітей, памперси, засоби гігієни.
Це вже не перша допомога, яку Угорщина надає українцям. Програма підтримки стартувала ще у лютому місяці. Тоді закордонні волонтери опікувалися медичною службою на Майдані, а потім лікували у себе з півсотні постраждалих добровольців. Третій етап – гуманітарні подарунки для переселенців.
A segélyárut, tehát amit ma ki fogunk osztani, azt itt a, a helyi partnerszervezeteinkkel, egyrészt az beregszászi partnerszervezettel, másrészt pedig a itteni partnerszervezettel közösen ö, választottuk ki, hogy amire a legnagyobb szükségük van az embereknek, meg lehet majd nézni, oda lehet menni és végig lehet nézni a csomagokat, hogy itt az edénytől.
Наші партнери провели опитування родин переселенців і дізналися, що саме їм потрібно. Уже на основі індивідуальних запитів ми придбали усю цю допомогу. Так ніби ці люди самі пішли до супермаркету і купили б собі все, що потрібно на місяць життя. Тому це фактично місячна закупка.
В основном финансировалась э, эта программа э, Министерством иностранных дел, венгерским правительством. Но не надо забывать, что это деньги налогоплательщиков. То есть, собственно говоря, тут все, это, это все деньги наших соотечественников. И действительно могу сказать, что все очень переживают за Ukraine.
Хоча програма завершилася, угорці мають наміри допомагати Україні й надалі. Між тим, окремі переселенці сподіваються, коли бойові дії на Сході завершаться, вони таки повернуться додому. Наразі ж на території Прикарпаття офіційно нараховують п'ятсот тридцять втікачів.